Вітаю, друзі! 10 квітня. Україна виділить понад 100 мільйонів гривень на консультаційні послуги для підготовки угоди по ресурсам із Сполученими Штатами Америки. Пам'ятаєте, Зеленський про фірму розповідав? Ніхто не знає, яка фірма, звідки, з ким пов'язана, хто оголошував конкурс, чому 113, а не 150 чи 90. Ніхто цього не знає. Але рішення уряду прийняте. Про це рішення, про ресурсну угоду буквально за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте про цю так звану ресурсну угоду. І поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Як випливає з розпорядження, уряд доручив Мінекономіки та Мін'юсту терміново залучити до 15 квітня консультантів, які мають досвід роботи з державним боргом та зовнішніми запозиченнями. Кабмін ухвалив рішення виділити 113 мільйонів гривень з резервного фонду державного бюджету на оплату консультаційних послуг, необхідних для підготовки проекту угоди. Ну, як відомо, раніше Зеленський заявив, що на переговорах з США з надр українську сторону представлятиме юридична компанія. Це називається «Як звиздонуть бабло». Що своїх компаній немає українських. А навіщо тоді чиновники Мін'юста? Така кількість юристів в Кабінеті міністрів і, сука, наймати хочуть компанію. От. А в той же час мої джерела в Офісі президента розповідають, що керівництво Офісу спільно з британською розвідкою підготувало стратегію по договору про рідкоземельні копалини, яку нав'язує нам, українцям, адміністрація Трампа. На Банковій прийнято рішення максимально зволікати з обговоренням параметрів договору, а коли США почнуть продавлювати, то затягнути процес підписання договору. При цьому Офіс президента хоче домогтися від Трампа визнаття легітимності українського керівництва, а точніше однієї особи – президента Зеленського. Та відстрочити вибори наступного року. За задумом мудрагелів Офісу президента неможливо укласти подібний договір у період виборчого треку. Так, ну і в мене ж питання. Ви ж пам'ятаєте, я розповідав про ресурсну угоду історію, про те, як ціла українська делегація з британцями зустрічалась, компанія, корисні копалини, уран, титан, ще там ряд рідкоземельних металів. Все це вже обумовлено і продано британцям. А американцям продається повітря, булька, повітряна булька. Тому ця історія ще буде дуже і дуже грати проти України, проти українців. Бессент обрав хибний підхід до переговорів. Зеленський прокоментував заяву міністра фінансів Бессента про те, що Україна мала підписати угоду про надра щодо візиту Зеленського до Білого дому в лютому. Стукати пальцем за договором і говорити, що потрібно підписати зараз, на це я міг тільки сказати йому: припиніть стукати пальцем і давайте говорити предметно. Напевно, він очікував іншого діалогу, але не вважаю Україну третьосортною країною. Ми повинні спілкуватись на рівних, заявив Зеленський на брифінгу. Також він повідомив, що технічні переговори щодо угоди про надра, які відбудуться в Вашингтоні 11-12 квітня, стануть першою зустріччю, на якій планують виробити головні засади угоди, тобто поховати будь-яку можливість угоди. Україна, зокрема, відстоюватиме паритетність в управлінні фондом, сказав Зеленський. Нагадаємо, що проект угоди, підготовлений США, передбачає фактичний контроль над фондом Сполучених Штатів Америки.
Зустріч делегацій США та України може відбутись вже наступного страсного тижня. Цього тижня вважаємо, що буде на якомусь рівні в американців із росіянами зустріч. Ну, це завтра, чи то пак сьогодні. Ну і зустріч дійсно не про що. Думаємо, що наша зустріч з американцями може бути на наступному тижні. Ну, це якесь визнання: постій за кутом, почекай в черзі. І тут же ж український міністр закордонних справ Сибіга повідомив, що договір про мінерали США має відповідати українським національним інтересам. Ну, а як інакше може бути? Знаєте яким? Україна збирає від ренти з видобутку корисних копалин трохи більше 60 мільярдів гривень на рік. Решта приблизно по 200 мільярдів гривень на рік іде в кишені тих, кому дано дозвіл на видобуток. Тобто національний інтерес Зеленського, щоб не постраждали сировинні олігархи. І насамперед клан Пінчука Кучми. Друзі, ну від цієї угоди по рідкоземельним металам просто смердить. Давайте ще раз поглянемо на ситуацію. Зеленський приходить і пропонує цю угоду Трампу. Трамп зве радників, зве розвідку і з'ясовує, що його розводять як дімеєвського лоха. Він вирішує переграти. І переграє фактично декілька разів Зеленського, як би його не пускали торпедою проти нього. Вся ця історія з рідкоземельними металами не коштує виїденого кока. По одній простій причині. Металів там таких немає. І в таких обсягах, щоб когось зацікавили сильних світу цього. Ну так, на повечерять, на відірватись, на яхті поплавати, на літачку політати. Не більше і не менше. Але далі йде інтерес величезний. Перше. Крадуть 114 мільйонів, хоч і гривень, але нашої національної валюти на консультативних послугах. Та я за мільярд вам краще розкажу за кого завгодно.
Не дають можливості, власне, реалізувати будь-що. Кажуть, угода не відповідає інтересам. А угоду можна обговорити з українським народом і сказати, оцей пункт не відповідає, оцей не відповідає, оцей не відповідає. А оці от мають бути там, там і там. Ну, а нам, я вибачаюсь, продають чистої води фуфло. Нам кажуть, ось угода, бабло. Було ваше, стало наше. Воно з одного боку й добре, олігархів позбудемося, а з іншого боку втрапимо в ще більшу залежність. Просто перетворимося на сировинну колонію. Чи можна і як можна цьому протистояти? Можна. Про це треба говорити. І країни будуть більш лояльними до України і українців. Потрібно над цим працювати у всіх країнах світу. Бо інакше сировинна колонія. Титан віддай, марганець віддай, уран віддай, все віддай. А сам що? Соси лапу. Не менше, не більше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.